Привіт, друзі! Ви на каналі Студії Штор Людмила. І мене звати Людмила, я текстильний декоратор. Дуже вдячна вам за те, що ви дивитесь мої ефіри, пишете коментарі, замовляєте у нас штори. Для мене це величезна підтримка. І я щиро вдячна кожному, хто обирає нашу студію. Перед тим, як почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть в коментарях ваші питання. Це допомагає мені створювати ще більше корисного відео для вас. І що ж таке blackout штори? Blackout – це не це та тканина, яка блокує світло. Вона може затримувати від сімдесяти п'яти до ста відсотків сонячного проміння, місячного сяйва та навіть світла від вуличних фонарів. Тобто вдома ви отримуєте темряву, коли вона вам потрібна, і спокійний сон у будь-який час доби. Давайте ж поговоримо, які бувають штори-блекаути. Це бувають матові фактури, строгі та сучасні, блискучі, додають розкоші, кольорові, не лише темні, а й світлі, пастельніки, пастельні кольори, які чудово працюють, і, звичайно, різні ступені затемнення від приглушення світла до повної темряви. І чому ж так важливо зараз е, мати штори-блекаути? Ми живемо в непростий час, часто ночами гучно, чутно тривоги, і людина може заснути лише під ранок. Blackout допомагає відновити, відпочити довше, не прокидатися о п'ятій від сонця, а виспатися і набратися, відновити сили. Це справжня турбота про здоров'я і дорослих, і для дорослих, і так і для дітей. Яка ж практична користь від штор Blackout у нас є, коли ми її придбаємо? Це влітку вона утримує, вона, вони утримують прохолоду, коли ми їх закриваємо, сонце не проникає в приміщення і вони затримують нам е, прохолоду в кімнаті. Взимку такі штори Blackout зберігають тепло за рахунок того, що в них багатошаровість, вони також і утримують тепло, зберігають в тепло для того, щоб не проникало холодне повітря до кімнати. І в інтер'єрі виглядають сучасно, їх можна комбінувати з тюлем чи іншими шторами. Також вони в поєднанні будуть гарно е, працювати. І приклади з моєї роботи. У мене була клієнтка, дитин, дитина якої прокидалася щодня о п'ятій ранку через сонце, і ми поставили blackout. І малюнок спав, став спати спокійно, а мама нарешті відпочила.
Тому так і працюють вони. Інша сім'я працювала в нічні зміни, вдень їм потрібно було відпочити. Завдяки блекаутам вони нарешті висипаються. Ось такі приклади у мене були з, з моєї практики. Ну і давайте ж поговоримо про ві-, міфи про blackout. Перше, це не лише чорні штори, є світлі, ніжні і навіть білі. Дивіться, яка палітра кольорових гами у нас є. Бачите? Це один із варіантів. Тобто їх сила селена кольорів, відтінків і те, що вони бувають тільки чорні, ні, це неправда, їх дуже-дуже багато фактур і кольорів, кольорової гами. Вони не виглядають грубо, сучасні тканини дуже гарні, тому все зроблено так, щоб вони драпірувалися гарно, викладалися в складу. На сьогоднішній день це все дуже і дуже актуально і вони ідеально працюють. Вони не роблять кімнату задуш-, задушливою, тканини дихають. Це також немаловажно для сучасного інтер'єру і, звичайно ж, для нашого здоров'я. І про замовлення. Я хочу подякувати кожному, хто вже замовив у нас штори, пише відгуки і підтримує мене. Це величезна мотивація продовжувати цю справу. Мені дуже приємно, що ви мені пишете, відповідаєте на якісь запитання, розповідаєте, що у вас в кімнаті. Це мотивує мене здавати вам ще більше і більше такого контенту, корисного контенту, для того, щоб ви розуміли, як правильно обирати штори, для того, щоб ви пані-, у вас було розуміння, як вішати, що краще обрати в вашу кімнату і так далі, і так далі, і так далі. Тому не соромтесь, пишіть, я на все відповідаю і на все даю відповідь. Мені буде дуже приємно. Ми приймаємо замовлення, проводимо консультації онлайн і вживу. Ви можете написати нам у Telegram, пройти наш ChatBot і замовити індивідуальний підбір тканини до вашого дому. Є у шапці профіля всі мої описи, всі посилання на ChatBot, на Telegram-бот, і, будь ласка, звертайтесь. Друзі, blackout штори – це не лише про інтер'єр, це про ваш комфорт, спокій, сон і здоров'я. Дякую вам, що дивитеся, коментуєте і замовляєте у нашій студії. Ваша підтримка дуже для мене важлива. Підписуйтесь, коментуйте, бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги.